Команда Телеекспресу продовжує інформувати вас про головні події. 37-й батальйон територіальної оборони, що воює у одній із найгарячіших точок Донбасу біля Маріуполя, втратив базу у Запоріжжі. Бійці отримали наказ командування власними силами і коштом переміститися на нову базу у 100 кілометрах на південь, в чисте поле поблизу міста Токмак. Вояки та волонтери обурені: на обладнання бази на користь покинутому аеродрому Широке витрачено більше 8 мільйонів гривень волонтерських коштів. А тепер на цей об'єкт поклали око приватні особи. Аеродром виставлено на приватизацію.
Пішака через Запоріжжя, а потім ще сотня кілометрів до місця нової дислокації поблизу міста Токмак. Бійці отримали наказ командування власним ходом дістатися нового місця базування. Накази у армії не обговорюють, та військові впевнені, поки вони воюють на фронті, у тилу їх зраджують.
Мы создаем проблему, не даем разворовывать находящееся там имущество, державне майно. Когда батальон прибыл туда, мы прекратили некоторые попытки вынести оттуда, разворовать самолеты, разворовать взлетную полосу. После этого получили предупреждение, что мы здесь не нужны и нас выкинут с этого.
Привал на перепочинок бійці роблять біля Запорізької облдержадміністрації. Хочуть запитати у місцевої влади, хто виганяє 37-й батальйон з місця дислокації, яке вони самотужки разом із волонтерами та міською владою облаштували усім необхідним.
Обустроено все там хорошо, красиво, все. Есть для приема батальона, как можно батальон вывести на ротацию. А теперь сказали, все на Токмак, вот этот бросать.
Около 8,5 миллионов. По копейке, по две, по гривне. Мы уже просто начинаем ходить и как бы с протянутой рукой. Мало того, что собираем им на одежду, на еду, на воду.
На думку бійців та волонтерів, 37-й батальйон попросили з місця дислокації через те, що запорізький аеродром Широке – зручне місце для приватних літаків бізнесменів. Кілька тижнів тому його виставили на приватизацію. Та поспілкуватися з найвищою обласною владою про це не вдалося. Губернатор прислав представника.
Ну, вышел представитель администрации. Он сказал, что сегодня мы можем убыть пока что в пункт постоянной дислокации Широкое. 2 числа будет решаться вопрос в Киеве о перемещении батальона в Токмак.
В случае, если до решения Киева будут какие-то попытки батальон перегнать в Токмак, мы будем блокировать эти действия.
Запорізька самооборона, одна із засновників 37-го батальйону, заявила, що охоронятиме його військову базу до остаточного рішення командування про дислокацію.